На палю!
На палю. Ми сьогодні попробуємо зробити символічний, так би мовити, акт самоочистки. От, і хай всі, в кого є якісь думки нас зраджувати, хай згадують і дивляться, що буває.
Клади його.
Чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші.
Гей!
Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала.
Гей!
Наливаймо, браття, поки є ще сила, поки до походу, поки до світ сонця сурма не сурмила.
Гей!
Поки до походу, поки до світ сонця сурма не сурмила.
Гей! Гей!
Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Ми хочемо привітати всіх святом Покрови. Це козацьке свято людей вільних, озброєних, відповідальних. І саме козаки ввіряли свою душу, своє життя Божій Матері під її покрову для того, щоб мріяти, жити, надіятися. Ми хочемо, щоб люди згадали, що ми є вільними людьми, ми люди честі, ми люди сили, ми люди зброї, ми люди майбутнього. Саме вільні люди заслуговують на вільну Україну і на волю. Ми маємо бути вільними, ми маємо бути озброєними і ми маємо бути відповідальними. І тільки вільні люди потрапляють до раю. Святом вас!
Слава Україні!
Героям слава!